Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, закрили ми черговий автомобіль під ключ для нашого замовника. Шукали ми таке авто, як Renault Megane четвертого покоління, дві тисячі вісімнадцятий рік. Бюджет у нас на даний автомобіль був чотирнадцять тисяч. Знайшли ми, сторгували дане авто за тринадцять п'ятсот. Сьогодні підібрали під ключ нашого клієнта з міста Києва Володимира ось такий от чудовий автомобіль, як Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль в дуже гарному стані, без єдиного підкрасу, дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, мотор К дев'ять К. Автомобіль в комплектації Limited, має задні парктроніки, камеру заднього вигляду. Автомобіль в дуже гарному стані, друзі, без єдиного підкрасу. Має безключовий доступ. Ось такий от, друзі, Renault Megane четвертого покоління підібрали ми для нашого замовника на комплектації Limited. Має безключовий доступ, чотири склопідіймача, сидіння в дуже гарному стані, не підшите, нічого такого.
Педалі, все як нове. Автомобіль має сто вісімдесят п'ять оригінального, друзі, пробігу. Салончик в дуже гарному стані. Даний автомобіль ми доставили для нашого замовника в місто Київ. А зараз, друзі, покажемо вам огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найновіша інформація попадає до нас в Instagram. Приємного всім перегляду! Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, сто сорок вісім тисяч зеленого пробігу від продавця, двохлітровий дизель. Тауран семимісний, ціна його вісімнадцять двісті, номер телефона власника. Ось такий от Тауран. Дане авто має передні і задні парктроніки, літню гарну гуму. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Наступний автомобіль — це Renault Grand Scenic. Авто дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизельний двигун на цепку, семимісний, двісті двадцять дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його дев'ять двісті. Ось такий от Renault Grand Scenic, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель. Тут, друзі, йдуть цепні двигуни, потужність їх дев'яносто шість кіловат. Ось такий автомобіль на дисках, має задній парктронік. Також автомобіль має безключовий доступ, мультикермо, чотири склопідіймача, комбінований салончик, двозонний клімат-контроль, навігація, механіка шестиступенева, електронний ручник, ось такий от салончик. Полка, шторка, бачу, друзі, присутня. Семимісний. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Наступний автомобіль — це Peugeot Partner. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, сто дев'яносто шість тисяч заявленого пробіга від продавця, один і шість дизель, на роботизованій коробці передач автомат. Ціна його вісім дев'ятсот, номер телефону власника. Ось такий от Peugeot Partner.
В пасажирі має задній парктронік. Також автомобіль має форкоп. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, роботизована коробка передач. Ось такий от салон, друзі. Полка, шторка, бачу, все присутнє. Кого цікавить такий ось Peugeot Partner, телефонуйте. Наступний автомобіль це Renault Megane четвертого покоління. Авто має передні і задні парктроніки. дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. В рідній фарбі, як запевняє власник. Але все ж, друзі, треба перевіряти завжди, бо всі вони пишуть, що в рідній фарбі. Ціна його дванадцять сімсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. В чорному кольорі, меганчик на дисках. Має також фуркоп даний автомобіль. Бачу, безключовий доступ є. По комплектації комплектація Zen. Має даний автомобіль мультикермо, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева, клімат-контроль, навігація, електронний ручник. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Наступний автомобіль це йде Volkswagen Passat бе сім Alltrack, дві тисячі тринадцятий рік. Ціна його чотирнадцять триста. Ось такий от автомобіль. Пробіг. Пробіг власник, друзі, на жаль, бачу, не вказав. Дуже понаписав маленькі букви. Ось такий от автомобіль. Дане авто має передні і задні парктроніки, ер дев'ятнадцять диски на всесезонній гумі. Ось такий автомобіль на повному приводі. Так, присутній форкоп. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат, повний привід, чотири склопідіймача авто має, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Такий от Passat бе сім.
Кого цікавить, телефонуйте. Наступний автомобіль — це Passat B вісім. Авто має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику. Е, Також бачу, напевно, той самий продавець. сімнадцятий рік даний автомобіль має. Ціна його п'ятнадцять триста. Е, Тут пробіг є, бачу, двісті двадцять три тисячі заявленого пробігу. Ось такий от автомобіль. Passat B вісім. Авто на літній гумі. В кузові універсал. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, такий ось салончик. Клімат-контроль має двохзонний, підігрів сидінь, навігацію, автомат, електронний ручник. Ось такий салончик. Кого цікавить такий ось Passat B вісім, друзі, телефонуйте. Наступний автомобіль — це Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять дизель. Номер телефона власника. Власник не вказав ні пробіг, ні ціну. Мають люди самі догадатись. Ось дуже часто трапляються, друзі, такі продавці. Тобто навіть і такі. Все ж таки автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, Renault Megane, кузові універсал, на дисках, на літній гумі. Дане авто має задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, чотири склопідіймача. Ось такий тканиновий салон. Кого цікавить, телефон. Так, ось, друзі, ще один екземпляр без ціни. Дуже часто запитують, чого не знімаємо ціни. Бо часто, що їх нема, друзі. Passat B сім без ціни. Так, ось такий ось є автомобіль. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року. сімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч заявленого пробіга від продавця. Двохлітровий дизель, сто сорок кіловат. Ціна його двадцять три триста, номер телефона власника. Ось такий ось автомобіль. Volkswagen Tiguan в білому перламутрі. Даний автомобіль дві тисячі сімнадцятий рік, на гарних дисках. Резина, бачу, літо, Continental. Задній парктронік. Ось така машинка.
По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, гарний салончик чистенький, двохзонний клімат-контроль, навігація, підігрів сидінь, автомат. Ось такий ось автомобіль. Volkswagen Tiguan, кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, механіка шестиступенева, ціна його вісім двісті п'ятдесят, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця. Номер телефону, ось такий ось автомобіль Volvo ві п'ятдесят. Авто на дисках, машинка в кузові універсал. Ось такий автомобіль. В чорному кольорі машинка. По комплектації авто має мультикермо, клімат-контроль, чотири склопідіймача, підлокітник. Ось такий от салон, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Наступний автомобіль Peugeot чотири тисячі сім. Ось така от машинка, кросовер. Автомобіль дві тисячі восьмого року, повний привід, два і два дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його дев'ять шістсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Peugeot чотири тисячі сім, кросовер в чорному кольорі, на гарній гумі. Ось така машинка. По комплектації автомобіль має шкіряний салон, чотири склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева, бачу, є клімат, навігація. Ось такий автомобіль. Ззаді вікна затоновані. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf шість. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року. Двохлітровий дизель. Ціна його одинадцять дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf шість. Бачу авто на дуже крутій комплектації. Авто має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику з ледами. Також бачу присутній панорамний дах. На шостого гольфа це йде, друзі, максимальна комплектація.
Ось такий Volkswagen Golf на дисках вісімнадцятих. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, навігацію, підігрів сидінь, автомат. Гарний шкіряний салончик, як на мене. Можливо, комусь такий не подобається, але, як на мене, дуже непоганий салон, друзі. Ось такий от гольф, сто дев'яносто тисяч пробігу заявленого. Кого цікавить такий гольфік, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його дев'ять двісті п'ятдесят. Авто е, пригнане з Нідерландів, як запевняє власник, в рідній фарбі. Комплектація Bose. Авто має передні і задні парктроніки, диски ар вісімнадцять, комплектація Bose. Ось такий от автомобіль. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, комбінований салон, механіка шестиступенева, електронний ручник, двохзонний клімат-контроль, навігація. Ось така. Ось такий йде, друзі, автомобіль. Меган, кого цікавить, телефонуйте. Наступний автомобіль — це Шкода Octavia а сім. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, двісті двадцять тисяч заявленого пробігу від продавця. Механіка, один і шість дизель, ціна його десять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Octavia а сім. В принципі, ціна непогана на а сім. На сьогоднішній день Мегани такі продають в таких цінах босешні. Ось такий от автомобіль, машинка йде в універсалі, має задній парктронік. По комплектації автомобіль має, бачу, безключовий доступ, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Sport One дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробіга від продавця, один і шість дизель на автоматі, ціна його п'ятнадцять триста. Ось такий от Golf Sport One.
В білому кольорі машинка. Раніше їх випускали, це були гольфи плюси. Зараз вони називаються Volkswagen Golf Sport One. По комплектації автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат семиступенчастий. Ось такий от салончик по автомобілю. Dacia Duster. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин, сто дев'яносто чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, повний привід, максимальна комплектація, не фарбований, ціна його дев'ять сімсот. Ось такий от автомобіль, навіть, перепрошую, друзі, газ, бензин. Ось такий от автомобіль, Dacia Duster, газ, бензин один і шість на повному приводі. Дуже рідко коли зустрічаються такі автомобілі. Резина навіть ще в гарному стані, на дисках. Присутній задній парктронік також. Ось такий от автомобіль в чорному кольорі, кросовер. По комплектації авто має шкіряний салончик, кондиціонер, чотири склопідіймача. Ось такий автомобіль. Хто шукає собі повний привід з газом, дві тисячі дванадцятий рік, друзі, телефонуйте. Шкода Октавія. Авто дві тисячі десятого року, один і вісім бензин, сто вісімнадцять кіловат, двісті дванадцять тисяч зеленого пробігу від продавця, повний привід, ціна його сім шістсот, номер телефону ось власника. Ось такий автомобіль, Шкода Октавія А п'ять, автомобіль дві тисячі десятого року. В кузові універсал, в білому кольорі. Авто пригнане зі Швейцарії, присутній задній парктронік, один і вісім бензиновий двигун. Хтось хвалить їх, хтось не хвалить. Друзі, ось такі автомобілі. По комплектації авто має кондиціонер, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева, повний привід. Ось такий салончик. Бачу, полка, шторка, все присутнє. Пишіть, друзі, в коментарях, кого такі були. Тобто, бо я чув за ці автомобілі дуже багато й хороших відгуків, багато й нехороших. Хто як, тобто думки розділились. Volvo ві п'ятдесят. Авто дві тисячі десятого року, двісті сорок дві тисячі заявленого пробігу, один і шість дизель, ціна його сім сімсот, номер телефона власника, ось такий от автомобіль, Volvo ві п'ятдесят, десятий рік. Автомобіль іде на дисках, на літній гумі. Диски, правда, такі трошки покоцані.
Має задній парктронік даний автомобіль. Полки, бачу, друзі, немає. Volvo дуже знайти полку важко. По комплектації автомобіль має мультикермо, чотири склопідіймача, шкіряний салон, механіка п'ятиступенева, тут йде щось старіший мотор. З цієї сторони, в принципі, ось такий от Volvo. Десятий рік. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А сім, дві тисячі двадцятий рік. Двохлітровий двигун дизельний на сто десять кіловат, сто сімдесят п'ять тисяч заявленого пробіга від продавця. Номер телефона власника, на жаль, власник ціни не вказав. Тобто дуже багато таких зустрічається на авторинку, не вказують цін, не люблять, коли їх дзвонять до них. Так, авто має передні і задні парктроніки, гарну лед оптику, на дисках машинка. Авто в кузові універсал, має форкоп. Форкоп іде зйомний, легко при потребі знімається. Також авто, бачу, має безключовий доступ, Шкода. По комплектації авто має е, комбінований салон, чотири склопідіймача, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, велика вже мультимедіа йде, навігація, автомат. Ось такий потужний автомобіль, Шкода А сім. Всім, кого цікавить, телефонуйте, там власник любить, коли до нього дзвонять, скаже вам ціну. Citroën C чотири Picasso. Автомобіль дві тисячі десятого року, два літра дизель, сто п'ятдесят кінських сил. Ціна його вісім триста, авто зі Швейцарії, номер телефону власника. Ось такий ось автомобіль. Корабль Боїнг, як то можна назвати, друзі. Дане авто має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику на дисках. Ось такий ось автомобіль. Citroën Picasso. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки. Автомобіль іде сімимісний. По комплектації дане авто має мультикермо, чотири склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, навігацію, механіка шестиступенева, комбінований, друзі, салончик. Ось такий от салон, салон в гарному стані. Також бачу, є панорамний дах. Авто сімимісне на дуже крутій комплектації. Ось такий от Citroën Picasso, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А сім. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, двісті п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, два літра дизель, ціна його сімнадцять тисяч. Номер телефона власника. Ось такий ось автомобіль, Шкода Octavia А сім, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Авто на крутих дев'ятнадцятих дисках. Машинка в кузові універсал.
Ось такий ось автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, комбінований салон, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат. Ось такий ось автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Passat B вісім. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, два літра дизель, двісті тридцять тисяч заявленого пробігу від продавця. Не фарбований, як запевняє власник, повний привід. Ціна його сімнадцять триста, номер телефону власника. Ось такий от Volkswagen Passat B вісім. Авто свіжопригнане зі Швейцарії. Має передні і задні парктроніки, дуже круті е, диски ер сімнадцять. Ось такий ось автомобіль. У комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева, електронний ручник, підігрів сидінь, навігація, двохзонний клімат-контроль. Ось такий салон. B вісім. Кого цікавить, телефонуйте. Honda C R V, автомобіль дві тисячі десятого року, два і два дизель, сто десять кіловат, сто шістдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його тринадцять дев'ятсот дев'яносто, номер телефону власника. Ось такий от Honda C R V. Авто має передні і задні парктроніки в білому кольорі, на дисках. Ось такий автомобіль. Машинка свіжопригнана зі Швейцарії. Передні і задні парктроніки, фуркоп. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, комбінований салон, автомат, клімат-контроль, навігація. Панорами, на жаль, немає, друзі. Ось такий ось автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, два літра дизель, сто шістдесят чотири тисячі заявленого пробігу від продавця. Без підкрасів, як запевняє власник. Ще один дає комплект куліс. Швейцарія, автомат, ціна його сімнадцять сімсот. Такий ось автомобіль. Kia Sportage, два літра дизель, дві тисячі чотирнадцятий рік. Автомобіль має передні і задні парктроніки на гарних дисках, на всесезонній гумі.
Ось такий ось автомобіль. Kia Sportage. Авто має безключовий доступ. По комплектації дане авто має мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат. Ось такий ось автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf сім. Авто дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, двісті шістнадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий ось автомобіль, Volkswagen Golf сім. Авто має передні і задні парктроніки, гарну лінзовану оптику. Ось така машинка. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, масаж сидінь, автомат, електронний ручник, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, навігація. Ось така машинка. Полка, шторка присутня. Кого цікавить, телефонуйте.